Найголовніше це в цій воронці це вебінар. Чому? Тому що зазвичай можна зробити суперкласну, ідеальну воронку, але якщо ми з командою, з експертом, сам експерт не підготується дуже якісно до вебінару, то все, що ми робили ось тут, наша схема, вона просто провальна. Тому що цей пункт саме найголовніше. Якщо ви ще не проводили вебінари або вже проводите, саме найголовніше — це структура. Без структури, без сценарію ми не отримаємо продажів. Структура складається з хуку, так, початку, гачок, чому людині важливо додивитися цей вебінар, чому його важливо взагалі дивитися і чому важливо додивитися до кінця. Ваша історія, контент. Контент — це має бути корисний контент, який складається з практичного матеріалу. Наприклад, якщо ми продаємо курси з пам'яті, так, то на вебінарі важливо дати людині оцей мікрорезультат. Наприклад, це може бути вправа на запам'ятовування календаря або вправа на запам'ятовування іноземних слів, так, англійська, китайська тощо. Щоб людина прямо на вебінарі така: "Ого, клас, це працює". І далі.